Тут может быть, что через экспанд будет играть, так что можно пробовать. Yes, Oh, excellent choice. Yes, sir. Yes, I am yours. Yes, sir. I am yours. Are you hero and Obey? Excellent choice. hey, wait. Hey. Are you and Obey? Excellent choice. Yes, Excellent choice. Are you Hiro and Obey? We need more gold. What task is there? Yes, sir. I listen. Ой, тут підворк. Буде дощиком мене, схоже що залавати. Чи не буде дощиком мене заливати, не розумію. Декстер, oh, ну схоже, катка, яку ми выграємо. <laughs> oh, yes, yes. Так, я на всякий випадок тут таверку ставлю. Скільки він був кошти 75 Ну, він не добуває просто нічого гісенького. Ну... Боже, он прокачал. Ладно, отйдем поликоимся. Так, другий герой якого робити цікаво, і що взагалі робити в таверені фіти, чи вівками проти нього зіграти? Може вівок зіграємо?

Я м його. А я херо і обей. ой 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 Yes, Ворк, complete. Що-що-шо? Почекайте. В тебе вже підрозводи розбуд Ну так, а що мені лишається робити? <ми> Я єдиний, що не розумію, що він робить бо він. Оперло мене непогано. Так, ну йдемо сюди сходимо. Хотя можно и не пить сюда. Оооо. Оп. пелби Ну добежи, добежи, бежи, бежит, добежи, бежи, бежи. Ну чел тут же програв, походу. Щел тут вже програв, мені здається. Декстер, невже я твій челендж виконую? Так, чекаємо ще одну вітку. Що цей профік творить? Ну дали просто опонента мого рівня. дали просто опонента мого рівня, то. Так, сполетіли. Ой, ні. А, ну да все правильно. чорт мене грошей бракує, да А чого? Ладно, рейд зачекаю, мені треба... We ball. need more gold. We need yes, more Lord. gold. We need more gold. Oh. Yes. What do you want? I can do I'm yours. I need orders. What task is there? Huh. Double. What the task Lord is, is there? Victory for the whole. Oh. Oh. Yes, sir. Oh. I'm going Let's fly. To the wind. Yes, Lord. Are you here and I'm here and obey. I А тут шрайдера можна купити? Ні, тут немає там. А, ні, є, е, чого немає. <laughs> you must rally the Horde and lead your people to their destiny.